Ale aby bola ľubov, musí predtým byť víra. Čo bude ľubov, to musí byť víra. Protože víra je základ. Víra je osnovujú. A potom ona precháza v lásku. A potom ona prerostáje v ľubov. Precháza v dúvieru. Najprve v dúvieru, potom v dúvieru. Čo je Bohu. Čo je dúvier, že je k A potom sa mu celé dáva. A potom mu celkovito dajece. A my toto máme práve prožívať

На той момент Чисті, можливі, прожити це дати Богу все пропустити в, в цей момент цілковито дасте себе залишити Минуле, майбутнє. ста к віцем до речей к, лідем, людей, к собі до себе. Jakoby ste, predstavte si, jakoby nad světem by, Kristus v kříž. Nebo by nad e, světem Vesiv A děl. vy jste se drželi Ježíše za, za jeho nohy do slova. A vy se Ježíše do slova za jeho nohy. A nepustí. Je kážete, nepušču se. Tak jak bojoval Jakob s hospodinem. Tak jak Jakub bojoval se s hospodom. A on nepustím se tě. I kázal do hospoda, nepušču se tě. Dokud tebe. mě nedáš poženat. Dokud mě nepoblásloviš.

tak my nepřijímáme Boží věc. To my, my je plní, plní všakých starostí. Turbosí, smutku, smutku. Strachu. strachu, strachu pochybnosti. Slumnivy, sebežalu. Sebežalu. Hnívu. <laughs> plní. A Bůh dává, chce nám dat. A Bůh daje. Ми све за двеже завжіте. А нам у нас двері закриті. А їжі стукає, стукає. А стукає, стукає. А про ті наші проблеми. А через то що ми всі в проблемах. Требі так тучні. Ну і такі вже широкі. Уже просто несешим. Що Чу, не чуємо його. Протепер благословенні худі духи. Блаженні убогі духом. Чим ми маме дати Богу всі свої проблеми? Тобто ми маємо дати Богові всі свої проблеми. А в духу бі by, äh, перед його дусі бути перед його обличчям. присутності. Божі в Божій, Божій присутності. А Заводи, Бог не мовити, бачить. А потім маєте дати гріх своє. А потім маєте дати йому свої гріх. А потім свої проблеми. І пізніше свої проблеми. А потім сама цели. А потім цілковито сама себе. Єдине Бога маємо милувати цілим серцем, цілою душею, всі силою. Тільки Бога маємо любити всім серцем, всією душею, всією силою. Ані свої батьки, ані своїх батьків, ані свого чоловіка, ані свого чоловіка, ані свої своїх дітей. Не мати, не мати милувати цілим Не маєте любити всім серцем. Повзі, як у самі себе. Але тільки так як самих себе. А себе маєте милувати? Себе маєте любити любити так, аби були так щоб ви були спасені. Так маєте милувати себе, І так маєте любити своїх найдорожчих. Все робити для того, щоб ви зустрілися в небі поставили доми. Якщо б ви дітям або тих, яких любите, побудували навіть золото, будинки, до то все то й до нічого. Не не сте слышали в тому першому чтенні. Сьогодні ви чули в, їм, в апостолах, що храмом Божим, що ви храмом що Бога, Бог що Бог перебуває у вас. Храм Божий є святий, а ти сте. А храм Божий є святий, а ним є ви. <coughs> і ми маємо відповідь к своєму власному тілу. Ми маємо мати також пошану до свого власного тіла.